Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо фаршировані шампіньйони. І для приготування цього рецепту нам потрібно зовсім трошечки, буквально сто грам фаршу, маленький кусочок сиру, сметана з майонезом, спеції за смаком, сіль, перець, ну і, власне, шампіньйони. Вони мають бути великого розміру. У мене сьогодні їх десять штук. Розпочнемо з того, що відділимо ніжки. Ось так легенько ножем вирізаємо кожну ніжку, утворюючи таку от, от таку кишеньку. Все готово, ось так виглядають шапочки. От, а ніжки ми ні в якому разі не викидаємо. Ми їх нарізаємо на шматочки і зараз будемо обсмажувати. Так, смажимо грибочки до напівготовності. До грибочків додаємо маленьку, зовсім маленьку цибулину, дрібно нарізану, перець, сіль та продовжуємо ще трошки смажити. Так, грибочки у нас смажаться вже хвилин десять, і тому саме зараз ми додаємо вже до них фарш. Перемішуємо і обсмажуємо вже до готовності. Випікати я буду печериці ось в такій формі. На дно зовсім трошечки олії. Так. І викладаємо їх.
Так, бачу, що десять штук в мене сьогодні не влазиться, ну нічого, буде така кількість. Фарш з грибочками вже протушився. Його ми забираємо і будемо зараз викладати у грибочки. Половинку грибочків я наповню ось таким фаршем, а половинку хочу проекспериментувати сьогодні. Взяти і перебити це все блендером. Подрібнити і подивитися, як воно буде. Можливо, навіть буде смачніше, коли буде заповнено такою пастою. А цю частинку я вже подрібню блендером. І залишилося, що зверху майонезом. Майонезом або сметанкою, як собі забажаєте. Я поставила потрошки майонезу і ще маю сир твердий. Зараз натру його на терку і викладу зверху. Так, викладаємо зверху сирочок. Хочу ще трошки присипати прованськими травами. Все, грибочки в такому вигляді я відправляю в духовку сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Зверху ще хочу накрити фольгою для того, щоб вони не підгоріли одразу. Час пройшов швидко, і ось такі грибочки ми отримали в результаті. Обов'язково приготуйте такі грибочки для себе та рідних. Я думаю, вам точно засмакує. Також не забувайте про лайки та коментарі до відео. Дякуємо за увагу. На все добре. Па-па!